Сьогодні покажу вам декоративні покриття, які мають невисоку вартість, дуже гарно миються, а також ще й реставруються. Показую. Ось так виглядають ці зразочки. У багатьох людей останнім часом складається така думка, що використовувати мокрий шовк в інтер'єрі – це є мувітон. Більшість уявляє якусь дуже активну поверхню в якихось насичених яскравих кольорах. Можливо, після перегляду цього відео ви зміните свою точку зору. Ось ці верхні два зразочка це два різних матеріали. Зліва мазанка Simple White і справа мазанка Nice White. Simple White – це класичний білий матовий мокрий шовк. Має абсолютно гладку фактуру. Nice White має фракцію і більше схожий на фактуру оксамиту. Під Simple White стіни потрібно готувати як під пофарбування. Під Nice White стіни можна готувати як під шпалери. За рахунок того, що матеріал має фракцію, ховає незначні недоліки поверхні. Так виглядають ці матеріали в базовому кольорі. Дуже світлий відтінок, схожий до білої перлини. Знизу два зразочки як варіанти тонування. Ці матеріали наносяться дуже просто і не потребують додаткового захисту лаку. Після повного висихання їх можна мити вологою ганчіркою. Ще їх можна локально підреставрувати. Головний плюс – це їх доступна вартість.